У Смілі відбувся тематичний захід в межах всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Його мета – привернути увагу молоді до проблеми домашнього насильства та навчити розпізнавати його прояви.
Насильство – це не сила. Справжня сила – це вміння контролювати свої емоції. Людина, яку підтримують, виростає впевненою. Людина, яка поважає інших, людина, яка поважає, поважає інших. Людина, яку не б'ють, ніколи не буде шукати сили в агресії.
У зустрічі взяли участь молодіжний актив «Пульс» та фахівці медичної сфери – лікар-акушер-гінеколог Інна Власенко і лікар-ортопед-травматолог Дмитро Козловський. Молодь активно долучилися до обговорень, ділилися враженнями та своїм досвідом, разом з фахівцями розбираючи життєві ситуації, що можуть свідчити про насильницьку поведінку.
Чи можете ви поділитися, чи є якісь, можливо, травми умовно приховані, неочевидні, що, наприклад, вдарили, ти можеш одразу і не зрозуміти, щось не так пішло. Можливо, є якісь неочевидні ознаки, або ж треба, якщо вдарили, то у будь-якому разі йти.
В випадку травм, насильства, тобто ударів, ну, тобто коли стоїть питання любих форматів, я називаю це кримінальних питань, зразу звертатися. Не почекаю, не поговоримо з ним, а може все налагодиться, чи а може пройде, такого нема. Звертатися зразу. Внутрішні кровотечі самими страшними являються вони. Це скриті. Тобто перелом, кістка, вибачте, дивиться не в ту сторону, ви вже розумієте, що щось тут не так. Треба їхати. Чи з суставом проблеми, ви не можете наступити, щось тут не так. Якщо є головокружіння, там, наприклад, травми голови, головокружіння, запаморочення, нудота 2-3 рази, тобто, якщо ще один раз, і то все одно я рекомендую лучше звернутися, бо буває, що реакція на стрес, тобто теж людину може рефлекторно зреагувати. Краще в будь-якому питанні, в цьому, любої травми, звернутися до лікаря. Краще вам лікар потратить ті 10 секунд і скаже, у вас все добре, ніж потім отримати наслідки.
Учасники обговорили, як не мовчати про проблему, куди звертатися по допомогу та які гарантії захисту має кожна людина. Молодіжний актив ділився своїми враженнями та активно включався в дискусію.
Найгірше те, що кожна з нас і кожен з нас може стикнутися з цим. І в першу чергу, щоб не зменшити насилля, просто треба починати з себе і розуміти, що ти не повинен цього робити, і розуміти для себе, що це означає.
Угу. Угу.
Якщо це всі будуть розуміти, то, можливо, щось і зміниться.
І хоч зараз намагаються її більш поширювати, не всі можуть вільно про неї розповісти.
Угу.
Хоча зараз дуже багато різних заходів.
Угу. Багато ми про це говоримо.
На мою думку, варто говорити про те, що насиллю сприяють не тільки дії, а і бездіяльність в якомусь сенсі, тому що, як відомо, якщо ігнорувати, замовчувати, зі злом нічого не робити, воно буде тільки поширюватися. І, до речі, останнім часом, що я помітила, повертаючись до питання, яке було піднято, порушене на початку, щодо того, чи зменшилася кількість насилля, я особисто помітила, що ніби зменшилася кількість відкритого насилля, бо зараз дуже багато кібербулінгу, наприклад, або та сама, не знаю, пасивна агресія, про яку дуже багато говорять. Але навіть спілкуючись зі своїми батьками чи з більш старшими колегами, скажімо так, я помічаю, що у їхньому дитинстві прямого контакту з насиллям було насправді більше, ніж зараз у моєму житті, до прикладу.
Захід став ще одним кроком до формування безпечного середовища в громаді, де про насильство говорять відкрито та відповідально.